Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Вітаю в новому відео. Нарешті прийшла весна. Я вас вітаю! Сьогодні дуже була чудова погода. Час для того, щоб радувати себе та радувати близьких. Тож виходьте, гуляйте, радійте життю. Я сьогодні, до речі, купила живі квіти в цибульках. Крокуси. Дуже красиві, вони будуть радувати мене не один тиждень, а після того, як вони відцвітуть, то я збережу цибулини і потім висаджу їх на вулиці. Ось саме такі живі квіти я дуже люблю. Ну, а сьогодні в мене буде коробочка, давайте дивитись, що тут разом. Посилання як на сам магазин, так і на все, що я показую, ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Давайте дивитись, що тут є. Щось бовтається. <laughs> Щось бовтається, буду, будемо роздивлятися з вами, друзі, гарненько. Я знаю, що ви дуже любите такі відео. Так, щось не можу впоратися з скотчем. Так. Тут впоралась. Отак. Так. І так. Уху! Тут мало звідси щось вискочити, але ж ні, не вискочило. Ось так, як завжди, охайно упаковано. Дуже дякую за таке пакування, друзі. Це насправді дуже важливо. Важкеньке. Так, там нічого. Нічого, <laughs> ні, це просто упаковка. Посилочка з магазинчику Onik Beauty. Багато хто з вас теж дуже полюбляє замовляти саме в цьому магазині, тому що продукція надзвичайно якісна, свіжа, гарне обслуговування і дуже багато продукції українського виробництва. Це, до речі, ось така підказочка для вас. Ви її отримуєте з кожним замовленням. Дуже-дуже корисна штучка. Так, ну що ж, відкриваємо пошвидше. Що ж тут таке? Роздираємо, відкриваємо, друзі. Так, ну що ж, відразу я показую, що тут є цукерка. Вона є до кожного замовлення. Це для Сергія. Він дуже любить такі цукерки, тому це для нього. Можу поділитися таким. Так, далі, друзі. Кушончик ось такий. Вже замовляла я його не один раз. Дуже класний повітряний кушон для макіяжу. Він підходить саме на весну. Давайте показую вам, який він сі має вигляд. Що ж тут таке? По факту, друзі, це як легкий доглядовий такий тональний засіб. Він як бі бі-крем із тональним кремом трошечки. Тобто він такий має вигляд. Хто його брав, багато хто з дівчат брали, то вони дуже задоволені. Це правда. Ви не пошкодуєте. Фірма Модей, зверніть увагу. Так, будемо дивлятись, що тут є. Так, щось так приклеїли, що не можу впоратися з... Добре, я думаю, що я зможу відкрити.
Це все негарне сюди. Так, і відкриваємо. Написано, легка текстура має ультрафіолетовий бар'єр, додаткове зволоження і сто відсотків адаптивність. Це значить, підлаштовується під тон вашої шкіри, друзі. Це як бі бі-креми. Зазвичай бі бі-креми мають таку адаптивність. Ось таке пакування. Тут всередині ось такий спонжик, його потрібно намочити. Перед кожним використанням бі бі-крему потрібно намочувати. Він стає більший, він менше вбирає в себе тонуючий засіб і дуже класно потім легко наноситься. Але я, якщо чесно, не використовую ці, тому що в мене є такі більш професійні мої ці штучки, такі б'юті-блендери, тому оце я не використовую, але, в принципі, він може знадобитися вам для додаткового розтушовування рум'ян, пудри, ну, в хазяйстві така штука пригодиться. Так, ну і сам кушон, ось так от він відкривається. Тут є така захисна штучка, її потрібно зняти. Зараз. Ось. І ось сам кушон має ось такий вигляд. Оця штука, вона така, як прорезинена. Саме оця, коли ви натискаєте через ці отвори, буде виходити ось цей от, е, тональний засіб. Він, в нього надзвичайно легка текстура, він дуже класно підходить як на літо, так і на весну, тому що, ну, взимку ми використовуємо більш жирні та більш такі, ну, інші трохи засоби. А зараз, оскільки вже тепло, то потрібно змінювати засоби з зимових на більш легкі і використовувати обов'язково, друзі, захист від ультрафіолетового проміння, особливо з віком. Сонечко – це дуже чудово, вітамін Д все таке, але ультрафіолетове проміння, ви знаєте, що при тривалому перебуванні на сонці воно не є корисне. Щоб ви знали. Ой, в мене тут стільки новинок, друзі. Це капець. Так, ось дивіться, що у нас тут є. Ось, що тут у нас є? Спеціальний парфум для волосся. Надає йому аромат, огортаючи невагомою елегантною димкою, при цьому не пересушуючи його. Парфум для волосся, таке саме найперше з'явився парфумований засіб для волосся від Chanel, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви слідкуєте за цим, якщо ви взагалі полюбляєте парфуми для волосся, от, спеціальні парфумовані, вони більш така в них легка текстура. Тому будемо. О, може, дивіться, він ще трішечки має, я не знаю, а вам, мабуть, буде видно. Там є, я ось так покажу, там є такі е, блискітки. Ну що ж, будемо бризкати. У мене руки намазані кремом, тому я не можу відкрити. <laughs> О, все.
Ну, такий ваніла і пудра. Тобто це такий, я на руку бризну, поки що не на себе, доглядових засобів аромат. Солодкий, трошечки такий солодкуватий, це при першому. Ну, тобто він дуже приємний. Друзі, якщо ви чутливі до ароматів, так як я, а я дуже чутлива і перебірлива до ароматів, підійде, тому що він абсолютно не дратуючий. Ось такий от аромат. А там вже буду використовувати, розкажу вам. Дуже приємний такий, клас. Так, далі. Дивимося, що це таке. Ополіскувач для ротової порожнини з ефектом відбілювання зубів. Ось такий він чорного кольору. Ну, я думаю, що він такий чорно-фіолетового. Не знаю, показати вам, теж буду використовувати, подивлюся. Це новиночка. Значить, налити в ковпачок десять мілілітрів засобу, прополоскати ротову порожнину протягом тридцяти секунд, виплюнути, використовувати за потреби. Можливе щоденне використання. Ось така штуковина зроблена в Україні, друзі. Ось такий засіб. Надивилась я відгуків, тому вирішила взяти. Якщо ви вже використовували таку штуку, то пишіть. Це саме відбілювання не шкідливе, тому що є спеціальні гелі для відбілювання зубів, то вони можуть бути не дуже корисні, тому що вони в більшості випадків містять а сильні агресивні, такі як перекис водню, всяке таке. Попробую, буду знати. Я маю надію, що не буде визивати чутливість зубів, і бо в мене зуби досить такі чутливі, зуби ясно. Тому маю надію, що все буде ок. Далі. Е, нанести засіб зубною щіткою, ватною паличкою, промасува-, промасажувати по поверхні зубів. Ось така відбілююча сироваточка для зубів. Теж це до пари. Так. Ось така відбілююча сироватка. Давайте подивимося, який вона має вигляд. Ух ти! Пакування таке надійне. Ось така штука. І вона теж, мабуть, що фіолетова. А ну, от так от ми можемо її відкрити. Да, бачите, яка вона? Вона жижа ось така. Фіолетова. І це як чистить зуби нею, я так розумію. На сайті дуже детальна є інструкція, друзі, щоб я не сказала не те, що тра, але ось спосіб використання пахне як зубна паста. Ось я відкрила, такий легкий аромат. Ось. Щоденне використання. Сергій мій теж буде <laughs> пробувати, я думаю, знадобиться. Допомагає відбілити поверхню зубів на один-три тони за одну хвилину.
Засіб діє лише на зубній поверхні і не руйнує зубну емаль. Тому підходить навіть для чутливих зубів. Це те, за що я хвилювалася. Завдяки інноваційній формулі сироватка створює бажаний відбілювальний ефект уже з першого нанесення. Фіолетовий протилежний до жовтого та кольоровому колі, тому він миттєво приховує всі жовті відтінки на зубах, робить усмішку білосніжною. Ага, це саме тому він ото такого каракатичного <laughs> кольору. Саме тому він такого кольору, як оця відьма була з русалоньки, пам'ятаєте? Ось такі штучки пригодяться. От, я надіюсь, що класні. Спробуємо, щоб нам сверкати білими зубами. Я не знаю, як на рахунок пломб, тому що в мене зуби тут без пломб свої. Я не знаю, як на штучному, наприклад, відбілює чи ні, а ну, спробую. Так, далі ось такі штучки, мучки, гель для вмивання та сироватка для обличчя з пребіотиками. Ось такі засоби з пребіотиками. Гель в такій, в такій малесенькій баночці і ось така сироватка для обличчя з пребіотиком. Це наш виробник, зроблений в місті Дніпро. Сироватку зараз відкрию. Гель ось такий для вмивання, як новиночка. Так, і сироватка теж новиночка. Вона подібна, до речі, до тої сироватки, що я брала до цього. Ось така, дивіться, прозора повністю. Густа, до речі. Бо та в мене вже закінчилася, от саме з пребіотиком. Найчастіше, що я використовувала з фіолетового набору. Якщо ви пам'ятаєте, оце подібна. Дуже класна, друзі, дуже рекомендую, класний засіб. Пам'ятаєте от той набір, що я брала? Там тільки інша була упаковка гелю. Ну, я думаю, що це він дуже подібний за своєю дією. Цей гель. Ух ти! Клас! Так, з чого почати? Ну, давайте з цього. Так, це у нас крем для тіла, вишня та мигдаль. Значить, призначено живлення та зволоження для тіла, уникати контакту з очима. Виробник місто Дніпро, ось теж. Отакий от кремик для тіла. Я думаю, що його можна для рук. Написано а, черешня та мигдаль. Бачите, ось. Чері, ну, чері переводиться як вишня або як черешня. Нюхаємося. Ух ти, який він класнючий. Я черешні не чую, я, я чую, ну, може, чуть-чуть. Є черешня, є. Злегка є черешня і злегка мигдалевий, хто знає, от мигдалеві такі аромати. Так, ну вже ж спробую.
Хочеться вже ж лизнуть. <laughs> Хочеться лизнуть. Хоча в мене руки на нанесений крем. Ось так, друзі, щоб пахло, зволоження додаткове. Як для себе, так і для своїх близьких можна брати. Класненький такий. Так. Він чимось подібний до лавандового крему, я думаю, то, що я брала раніше в такі квадратні баночки. Злегка, друзі, аромат написано, що він є, ну він настільки легкий. І тут ось дуже класний. Оце для волосся абсолютно вас не задушить, не переб'є парфуми. Дуже мені сподобався. Абсолютно не тошнотворний, такий навіть приємний і заспокоюючий. Так, далі, далі, далі. Так, скальп. Скальп, друзі. Якщо написано скальп, це значить скраб <laughs> для скальпу нашого. Ензимний рисовий скраб-пілінг для шкіри голови. Я вже знаю, що таке скальп. <laughs> Ось. Ось такий ензимний пілінг для шкіри голови. Взагалі пілінги для шкіри голови рекомендують використовувати після, ну, можна кожного миття, вони різні бувають. Ось такий. Спробую, значить, який він має вигляд. Він, до речі, не рідкий. Я думала, що він буде як вода, бачите, а він у вигляді ось такому, як крем. Ну, ви побачили. Я ж... Мені здається, є трошки запах імбіря, бо це я вже носа свого всунула. І трішечки ментолу. Ну, але я можу помилятись. Ну, друзі, в мене дуже такий нюх, як у собаки. Тому воно може нічим і не пахнути, але мені трошки отаким пахне. Не використовувати при індивідуальній чутливості. Ну, то як знати, спочатку ж треба попробувати. Засіб для очищення волосся та шкіри голови. Значить, як використовувати? Підготовлена вода очищає шкіру голови від ороговілих клітин, надлишкового себуму. Отак написано. Перед використанням збовтати. А, добре, що ви сказали. Буду знати. Ось така штучка. На сайті є повністю опис, друзі, всіх продуктів, як використовувати. Тут написано омега, вітамін бе дванадцять і якась абусінія олія. Не знаю, що таке абусінія, на жаль. Консервант содіум, екстракт ромашки, протеїнів рослинної плаценти, ефірна олія лаванди, депантенол, абісінська олія, яєчна олія. Ой-ой-ой, яєчна олія, це що? Це я не знаю що, але, друзі, якщо написано, значить воно там є. Так, ось таке ще, дивіться, боже, яка красота.
Так, це у нас інтенсивне відновлення. Repair – це відновлення. Настільки е, я very good дубовий table, значить, засіб за догляду за волоссям. Призначення, так, а засіб рівномірно нанести на чисте вологе волосся по всій довжині, залишити на десять-п'ятнадцять хвилин, потім змити теплою водою. Це типа як маска для волосся, друзі. Відкриваю, щоб воно зараз на мене не бризнуло. Ух ти, яке густе, дивіться. Навіть воно пахне, як моя бабця варила молочний кисіль. Хтось таке, друзі, в дитинстві. Моло... Знаєте, от як вершковим таким. Мені молочний такий запах. Ну, тобто такий легкий. Але от перше, що я відкрила, і аромат цього кисіля на молоці. <laughs> Молочного кисіля, я не знаю, пудинга такого. Спробую. Дуже цікаво. Ну, на вигляд, як маска для волосся, а як воно буде діяти, спробую. Це, я так зрозуміла, до, а це після. Але ще ознайомлюся на сайті, щоб точно знати. Ну, така чимала. Чимала упаковочка, ось такі новинки цікаві. Так, далі щось дуже круте і професійне, друзі. Камбуча і а, гіалуронік оксид двадцять дев'ять. Значить, це написано Тіатокс тонер. Тонер антитокс. Це дуже класна, класний виробник. Я його вже зустрічаю не перший раз, і, судячи по цьому всьому, то це, мабуть, Корея. Судячи по іерогліфам оцим. Так, хто виробник, друзі, треба подивитися. А, ось же ж написано Made in Korea. Корейський виробник, оце наш виробник. М-м. Ух ти! Нічого собі. Це пластик чи скло? Ні, це пластик, а виглядає як скло. Треба збовтати. Комбуча. До речі, були а, нашого виробника з комбучею тонери, вони були мої улюблені влітку. Саме для літа супер. Дуже красивий дизайн, такий по-багатому. Тут є піпка, її потрібно відкрити. Чи вона? Ні, ні, потрібно відкрити. Відкрити. Вона не цей. Думала, прокапає. Ось такий з комбучею. Дійсний до дві тисячі двадцять шостого року написано. Навіть на подарунок, друзі, дуже класний. Спробуємо, як воно буде. Він такий густий. І я от той, що в мене був з комбучею в минулому році, цього ж виробника, то я навіть використовувала літом. Він настільки класно зволожує і гарно для шкіри, що навіть можна крем не використовувати, особливо коли дуже-дуже спекотно. Це мені сподобалось. Такий дизайн красивий. Я маю надію, що засіб буде чудовий. То, подожди, та не падай. Немає як тебе підставити, щоб не впало. Отак, о.
Так. Юху! Good girl, друзі, good girl! Ви хочете бути гарними дівчатками? Good Girl – це аромат тільки наш український виробник. Якщо написано Good Girl, то це має бути щось схоже на Кароліну Ереру, правильно казати, Good Girl. Це парфуми в такій туфельці, але цих туфельок різновидів, ну я не знаю, мабуть, що є десять. Самий класичний, який там червоний, темно-синій, і потім там вони є з блискітками, без блискіток, які хочеш. Тут в мене ось такий невеличкий. В мене десь, до речі, в залишках був оригінал, тому мені є з чим порівняти, тому що в мене був. Ну, давайте спробуємо на цю сторону. Трошки. І почекаємо. Будь-якому аромату потрібен час розкритися, ну і потрібно, щоб він у вас вдома постояв. Кажуть, що перші п'ять пшиків, це там вверху збирається в трубочці як залишок спиртовий, тому перші п'ять пшиків їх потрібно просто кудись випшикати, а потім вже використовувати оцю. Не знаю, мені здається, що він свіжіший, ніж та Good Girl. Може, це якийсь різновид. Він такий прям весняний, свіжий. Та Good Girl більш, як про мене, солодша. Але, можливо, я помиляюсь, друзі. Якимись квітами. Квітами чимсь таким. Ну, спробую. І мені здається, що трішечки грейпфрута, чогось такого тут є, або навіть персика, не можу поки що поняти. Ви мені потім, від, ну, кому цікаво, е, я ще пшикну на речі і на себе, і як по стійкості, ну, по стійкості я прям їх чую на другий, на третій день. Оці от саме аромати, вони досить такі стійкі. А на рахунок того, відповідає чи не відповідає, наприклад, тому Good Girl, бачите, ага, це синя туфелька. Бачите, синя. А я говорю про червону, друзі, тому, можливо, це й синя. Тут намальована синя, бачите. Цікаво. Так, і далі, боже, яка красота! Це так красиво! Так, це в нас кондиціонер і шампунь Tom Beauty Cosmetics. Це, до речі, от точно така сама, як оця от Intensive Repair е, засоби. Значить, це у нас кондиціонер відновлюючий, так, а це шампунь відновлююча. Написано невелику кількість на вологе волосся, спінити масажними рухами, змити теплою водою. А тут написано, кондиціонер рівномірно нанести на чисте вологе волосся по всій довжині. Якщо по всій, це значить включно з корінням, мабуть, на три-п'ять хвилин і змити теплою водою.
Отак. Так написано, друзі. Дуже красиве пакування. До речі, схоже на оте пакування Модеї, якщо ви пам'ятаєте. Але тут більш такі рожеві, рожеві відтіночки. Так, ось так, дуже красиво. Це прямо буду використовувати, ой, цілим оцим комплексом. Це, мені здається, що більш як маска, ну тому що тут аж на десять-п'ятнадцять хвилин. Це раз в тиждень, ну а це можна кожен день, ось такі новиночки використовувати, чому б ні. Та що ж цей тонік постійно падає? І це забрала, ось, показати, дуже красиво. Дуже красиво. Так, і далі, зайчики, ще ось такі в мене дві є штучки. Це все показую, так багато всього. Так, Lasting Finish Concealer. Що це значить? Що це Lasting Finish Concealer. Це значить, що це консилер. Друзі, тон нуль нуль один. Навіть якщо у вас не дуже світла шкіра, то рекомендують консилер брати саме світлий. Ось він отакий. Фірма Top Face. До речі, така фірма, як і помада, яка зараз в мене на губах. Минулого разу я брала помади. Ось такий. Його, до речі, можна використовувати, ну, такий світленький. Світленький, зараз вбиваємо його. Консилер рекомендують отак або пальцями наносити, або кісточкою такими вбиваючими рухами. Ну, але ж, звісно, шкіра на руці, друзі, це не шкіра під очима. В неї зовсім інша фактура, тут немає зморщок, тому на руці воно завжди виглядає красивіше, ніж під очима. Але буду, спробую, покажу вам. До речі, я брала інші, то теж були непогані в Top Beauty. Ну, бачите, як адаптувався, його майже, він майже непомітний. Наскільки він буде перекривати мої синяки, тому що вони в мене є під очима, і з кожним роком вони все красивіші і красивіші. Але я їх заляпаю консилером, пудрою, тональним кремом. Ну, а що робить? Лягати під ніж я не збираюся. Багато хто з дівчат іде на блефаропластику, потім на якесь таке тонування в зоні під очима. Багато хто робить ін'єкції. Я цього всього не роблю. Я використовую тональні засоби. Ну, або ходжу як пандочка, так як я. Це ж таке. Так, друзі, і ось така штучка у нас. Це у нас що? Давайте читати, якщо тут є. Що тут вони написали? Щільно закрита кришку. Дякую. Щільно закрита кришку. Помада для губ. Але вона така виглядає, як олівець. Помада-олівець для губ. Так.
Будемо мучитися зараз відкривати. Ага, тут ось можна відкрити на стику. Я завжди так люблю оці штуки. Буває таке, що, знаєте, як цукерка е, чупа-чупс. Відкриваєш двадцять хвилин, а з'їдаєш за одну хвилину. <laughs> Так само і оце. Як цукерка чупа-чупс. А я, але я люблю відкривати пакування. Дуже. Це прям моє. Це прям моє роздирати ці упаковки. Так, дивимося. Ще такої мені помади не вистачало. Так, номер нуль нуль дев'ять, кому цікаво. Зараз пробуємо. Мої любимі відтіночки лікарської ковбаски. Так, а, бачите, як олівець. І тут, мабуть, що отак викручується. А колір повністю відповідає е, упаковці. Один в один. Я не знаю, як воно буде на губах. Давайте спробуємо. Ой, дуже приємний. Так легко наноситься. Дивіться, який красивий. Повністю відповідає от кольору і упаковці. Повністю відповідає, друзі. Дуже красивий. Нічим не пахне взагалі, взагалі ноль запаха. Ноль. Номер нуль нуль дев'ять. А як він по стійкості? Роз, розтушовується. Дивіться, можна навіть використовувати трішки як рум'яна, бачите? І злегка робити отаке от легке таке покриття на губах. Нічим, взагалі нічим не пахне. Я вже розвеськала, дуже красивий, красивий колір. Такий природні відтінки можна використовувати як рум'яна. І навіть якщо ви полюбляєте рожеві тіні, як я, деякі дівчата на літо беруть ось таке щось більш легке, універсальне, використовують повністю для всього обличчя. Друзі, це все. Буду пахнути. Вони такі різні. Цей більш такий огортаючий, укутуючий. Оцей той, що для волосся, він такий прям обволікуючий, такий, знаєте, жіночний такий. А цей такий good girl. Пробігла, клацнула, хвостиком махнула. Тут аромат якоїсь квітки, я не можу поки що зрозуміти, якої. Або це, можливо, якийсь персик, нектарин, щось таке, от я не можу поки що повністю згадати, <laughs> моя пам'ять, знаєте, в мозгах поки що прорахунок. Що це таке? Щось знайоме? Що не можу догадатися. Друзі, класно, буду використовувати вам. Будуть відгуки, тому що дуже багато нової продукції. І з того, що я використовувала раніше, раніше я використовувала кушон, це те, що на повторі, оце ось і оце.
Класне, можете сміливо брати, дуже рекомендаціон. Все інше – це новинки, потрібно протестити, так? І потім вам сказати, тому що багато нової продукції. Особливо мене цікавить відбілювання зубів. От прям ввечері буде відбілювання, вранці буде <laughs> відбілювання. Друзі, якщо я буду два чи три дні після цього з фіолетовим ротом, то ви будете знати причину. А якщо я буду з білосніжною усмішкою, то ви теж будете знати причину. Все, що я показала, знаходиться в описі під відео, якщо вам цікаво. Тож переходьте, роздивляйтесь, замовляйте, тестуйте. Продукція класна. І я впевнена, що мені багато що сподобається, але все рівно потрібно протестувати. На цьому все. Бажаю вам наснаги, натхнення, гарного настрою, квітучого. Радуйте себе, радуйте ваших близьких, бувайте здорові, всім пока!